Це був снаряд від сто двадцятки, він один тарахнув, нас упало там три. Тобто суть у тому, що розльот був серйозний, ну і сто двадцять там, хто, хто знає, що таке сто двадцять, то не розуміє, що це взагалі фарт, що от я щас сидю тут і вам розказую ці всі історії, ці страсті. От я завжди так кажу, коли все херово, от помни про пацанов, які от щас от там сидять в ямі. От їм хуже щас. От коли тобі тут плохо, ти там щось не нравиться, там, в пробці десь там, ти, хтось тебе там десь не пустив чи ще щось. Ти подумай про те, як щас там парням несеться служба. Даже візьмемо війну в сторону, беремо, да? Даже погодні условия на даний момент. Когда мінус п'ятнадцять, десять і так далі. Парні реально, а ти, у тебе там немає такого, що ти замерз, розпалив костер і стоїш, грієшся. Ні, війна йде, який грієшся. Відморозив пальці, так і відморозив, все. І, і, і так ми і живемо. І це не, не то, що я один герой, да ми всі герої, хто там отак от воюємо і так далі. Просто хтось більш активно це робить, хтось більш пасивно. Це ж теж, опять же, на людей, не кожен родився е, з такою лямкою. Зараз такий час.